Рівняйсь! Струнко, рівняння на середину. Слава Васильович, команди до участі в змаганнях урагану готові вишикувані. Доповідав суддя Попович Євген Петрович.
Вільно.
Вільно.
Дорогі діти, шановні керівники, ті, хто привезли дітей сюди на змагання. Вітаю вас з участю у зональних змаганнях на Кубок Народного клубу "Ураган". Бажаю вам успіхів, постарайтеся. Бажаю вам спортивної наполегливості, впевненості, так, щоб кожна команда здобула на те, що вона заслуговує. Прошу капітанів команд підійти до прапора.
Так, рівняння.
Струнко! Слава Україні! Вільно! Ще раз успіхів вам! Представляю вам спонсора нашого турніру, начальника Надвірнянського РЕМ Будяка Дмитра Васильовича. Прошу.
Доброго дня, викладачі, тому що ви відповідальні за це. Діти, учасники, батьки, І всі, хто буде вболівати, хто буде проводити цей турнір. І оце дійство, дійсно воно починається зараз у нас вперше в Надвірні, тому що в тому році і ще поза того року вже майже вся область підключилася під цей турнір, який під егідою футбольного клубу "Ураган", футзал, який представляє наша компанія, який виступає у вищій лізі, був і чемпіоном, і срібним призером, і бронзовим призером, і вигравав суперкубок. Для чого мета цього проекту? Для того, щоб ви трошки відклали в сторону комп'ютер, телефони, ці планшети і зайнялися спортом. Чому діти перших, п'ятих класів? Тому що якраз тепер формується, якщо є у вас бажання і є якісь дані, таланти, вони відкриваються, і це велика перспектива у той потім великий футбол, який є у нас на Прикарпатті, який розвивається, є академія футзального клубу "Ураган". Я хочу просто, щоб вам побажати ото бажання себе проявляти, не боятися йти, ходити на тренування, показувати себе, свої здібності і кращі з кращих, які зараз в районі визначиться команда, яка завоює перше місце, буде премійована 40 тисяч гривень на школу, на інфраструктуру суто спортивну. Це м'ячі, форми, маніжки. Це вже як розпорядиться директор і там вчителі фізкультури. Але можна, якщо при бажанні, покращити свою матеріальну базу спортивну, яка у нас зараз дуже в плачевному стані, дійсно. Хочу побажати, щоб ви активно взяли участь в цьому проєкті і переможець, який отримає приз, там друга команда, форму, м'ячі, поїде захищати свою ніби це в область на той турнір. Вам успіхів, здоров'я і без травм. І вам ваше тільки бажання і хотіння. Всього найкраще.